209 років з народження Тараса Шевченка. 9 березня ми вшановуємо великого поета, який своїми словами пробудив українців від національної сплячки. Кобзар залишив по собі величезну творчу спадщину, а його вірші особливо актуальні сьогодні. Традиційно у Івано-Франківську у день народження поета відбулись шевченківські читання.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чому ж маленькому мені тоді так приязно молилось, чому ж так весело було?
Співорганізаторка заходу, письменниця Ольга Деркачова зазначає, справжню цінність Шевченкового слова ми пізнали у час повномасштабної війни.
Знаєте, феномен Шевченка, напевно, в тому, що ми, коли немає таких скрутних важких часів, тобто так, ми знаємо, так, Шевченко, так, ми його вчимо в школі, так, є якісь заходи, але по-справжньому ми відчуваємо і приходимо до нього в найскрутніші моменти. Згадаємо наш Майдан, так, Шевченко був всюди і був нашим оберегом, і його поезія нас берегла. І так само під час війни Шевченкове слово зазвучало по-особливому сильно, по-особливому пророче, і воно рятує, воно дає підтримку, і воно десь розуміє, додає додаткові конотації до того, хто ми, і що ми, і звідки, і що ми, власне, виборюємо.
Школярка Олександра Джанджала нині зачитала вірш «Тихо плаче Україна». Дівчина каже, творчість Шевченка їй завжди імпонувала.
Навіть ще тоді він писав про цінності, які сьогодні потрібні і нам. Уривок він розповідає, я би сказала, про біль України, тому що там про її тяжку історію, про те, як вона плакала, про те, як їй було тяжко, про всіх її синів, які пішли здобувати волю. Та, в принципі, мені здається, цей уривок має сподобатись всім українцям.
Письменник Ярослав Ткачівський зізнається, Шевченко – один з тих, кого він вважає своїм творчим батьком, і саме в нього вчиться рідного слова.
Вічне, невмируще слово Шевченка на передовій. Воно веде нас до перемоги. Шевченко не в моді, він поза модою. Шевченко не в часі, він вічний. І я стверджую це, тому що маю відношення до слова, до рідного, до українського. І пишаюся тим, що Господь поцілував мене в тім'я, пишаюся тим, що моїм батьком були Шевченко, Франко і Леся Українка.
Улюблені вірші Кобзаря зачитали десятки франківців, дорослих та дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».